Вітаю! Вчора обіцяв тему Залужного як кандидата в президенти не чіпати. Я думаю, що це абсолютно безперспективна фігура, але його будуть намагатися грати, і за моїми спостереженнями, за моїми підозрами, це все ж таки певний проект якихось людей, які хочуть а, ну, перестрахуватися на випадок чого в Україні. Можливо, це правильно, адже реакціоністських, ревізіоністських сил дуже багато, і я не здивуюся, якщо і частина попередньої, позапопередньої команди Януковича буде намагатися прийти, повернутися до влади. А так буває, і очевидно, що чинна влада в Україні буде намагатися певним чином забезпечити подушку безпеки, якщо не оберуть Володимира Олександровича, ну, за умови, якщо він свою кандидатуру подасть. Але є випадки, коли, знаєте, от що занадто, те не здраво. Коли ти перегинаєш, ну, переграєш, знаєте, от є таке в акторській, в акторському середовищі, коли актор переграє, і ти замість того, щоб вірити в те, що він себе поводить природньо, ти бачиш, що людина грає і переграє сама себе. І от, <clears throat> от в ефірі каналу Київ двадцять чотири я тут побачив одного експерта. І так, давайте послухаємо, як це, коли політтехнолог переграє.
Робить вірусні заяви, наприклад, в грудні. Він дає інтерв'ю.
Так.
Він е,
О, капець, коротше. О, що це А означало? Це про Залужного, що він дає інтерв'ю. Ну, дає інтерв'ю, я теж даю інтерв'ю. Каже, робить вірусні заяви.
робить вірусні заяви, наприклад,
Як ви думаєте, які це вірусні заяви зробив Залужний, що от реально, от реально розвірусилося і всі просто повторюють Залужний, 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 там таке сказав, Залужний таке сказав. І що це Залужний сказав, а ну?
в грудні місяці говорив про Третю світову
Ага. Про Третю світову війну, каже, говорив у грудні місяці. Це я нагадую вам, у грудні місяці двадцять четвертого року, це вже фактично двадцять п'ятий рік, то всі вже про Третю світову, цю концепцію Третьої світової, вони вже забули про неї. Вже ніхто про Третю світову не говорив. І тут, ну, політтехнолог каже, це ж вірусна заява. Ну та що, ви не розумієте? Далі він каже, що він виступає де?
на форумах, як дипломатичних, так і міжнародних.
На форумі.
Він, власне, видає книгу о, «Моя
Ой, не треба, про ту книгу вже, вже хто тільки міг, вже покритикували. Тому що коли генерал керує армією з одного боку, а з іншого пише книгу і ще й дисертацію, яку захищає потім у колишнього регіонала, то це, напевно, більше мінус, ніж плюс. Ну, тим не менш, політтехнолог каже, це добре.
Яка доволі популярна в середовищі інтелектуалів, я вам хочу сказати,
Ну, понятно, всі інші люди не інтелектуали, вони не читають цю книгу. Та от, ну, якщо в тебе книга є, то ти інтелектуал. Поняли? Зрозуміли, да, оцю штуку? Прикольно. Тобто, ти що, книгу не купив? Ну, та ти, блін, що ти, ти взагалі ніхто. Ти не інтелектуал, в тебе ж книжки немає.
журналістів, експертів, чиновників.
Да, да, да.
Включення, власне, в соціологічні опитування,
О, я вам це соціологічне опитування розказував. І оцей політтехнолог не може не знати, що це було соціологічне опитування, типа поржать. Якась компанія, незрозуміло, де зареєстрована, десь, коротше. А, так ось вони взяли два опитування, взяли, пододавали, і вийшло у Залужного сорок два відсотки, а у Зеленського двадцять два відсотки. Ну, таке, коротше, хто тільки не посміявся над тим опитуванням, нічого пройде. Люди ж забувають, як воно було проведене. А от те, що там у Залужного сорок два було, то окей, будемо нагадувати людям, а то забули. А, давайте я поставлю на пришвидшення, бо це А, це просто неможливо. Це просто неможливо. Я, я пришвидшу, щоб зберегти вам просто нерви. Зроблю півтора, пришвидшення в півтора рази.
політичні перемовини в різних таборах. Багато лідерів, старих політиків надсилають до Залужного своїх емісарів, які пропонують
Емісарів надсилають, бабло засилають і хочуть домовитись, тому що люди знають, що якщо Залужний е, може стати президентом, то потрібно одразу бути, завчасно потрібно бути корисним.
різні конструкції, варіанти, політичні
Та які конструкції, які варіанти, для чого ця пурга? Ну от, от переграє людина в ефірі, розумієте?
спільні справи. Ну, це все ознака того, що у Валерія Федоровича, навіть якщо він в душі ще не ухвалив е, це рішення, е,
Знаєте, яка фраза? В душі не гребу. Оце так, в душі, якщо він ще не ухвалив це рішення, то що?
вже, знаєте, з кожним місяцем, з кожним періодом у нього все менше шансів відмовитися від
Ай-яй-яй, і він з таким тоном так посміхається. Навіть журналіст Київ двадцять чотири, це той, до речі, якого я намагався трішки угамувати, коли він був задоволений від початку Курської операції, навіть він сидить і отакий, ну, типу, да, він теж, напевно, книжку не читав Залужного, ну, піде купить після цього ефіру. Так от, цей експерт, політолог, політтехнолог, каже, вже у Залужного просто немає шансів відмовитися, він просто зобов'язаний.
того, на що його, на що, що йому пророкують велика маса
Та хто йому що пророкує? Та для чого ти оцю пургу несеш? Ну-ну.
політичного класу і навіть громадян, які вже
Та якого політичного класу та навіть громадян? От, вдумайтесь в ці слова. Політичного класу та навіть громадян.
очікують з його фігурою певних позитивних змін в українській політиці.
Ніхто нічого не очікує. Друже, не ліпи єрунди. Ніхто із Валерієм Федоровичем нічого не очікує. Не потрібно нав'язувати українцям оце відро на голову. Для чого ти це говориш, друг?
І зараз образ цього переможця, образ кошового
Образ переможця.
Зараз він скаже взагалі те, що ну, далі можна було просто обхохотатися, тому що цей політтехнолог вирішив, ну раз уже фігачить, то вже по-крупному. І далі він порівнює Залужного з атаманом Іваном Сірко.
Отамана. От, знаєте, Івана Сірка, якщо ви любите історію нашої держави, знаєте деталі, то це один з найцікавіших персонажів другої половини сімнадцятого століття, який не корився ні гетьманам, ні Росії, ні Польщі, ні Османській імперії.
Іван Сірко виграв шістдесят п'ять битв. Я думаю, далі можна не порівнювати, да? Ну, я ще дещо скажу. Він прожив досить тривале життя, він не захищав дисертації, особливо у колишніх опонентів, ну, може, вони його друзі. Він не писав книги, особливо які називаються «Моя війна», які відсилають десь не дуже в хороші аналогії. Він е, не е, був е, демобілізований, тому що він непридатний, як виявилось, генерал непридатний. Ну, що зробиш? Він не полетів е, в лондонський окоп, там представлять Україну, він був в Україні шаблею завжди в бою в перших рядах. Оце був Іван Сірко. Чому? На підставі чого? Оце порівняння, це тільки Бог відає. Ну, я ж кажу, політтехнолог переграв сам себе. Ну-ну.
І мав величезний послужний список військових звитяг, перемог. І, власне, от Залужний дуже добре попадає в цей архетип кошового отамана Івана Сірка. Тому і українці знаходять в ньому певні особливості, певні, е, наділяють його певними рисами, починають зачаровуватися.
<laughs> Починають зачаровувати. Зачарована Десна і причаровані під якимись, імовірно, забороненими препаратами політтехнологи. Друзі, не дайте себе ще раз обманути. Це все маніпуляції, це все намагання вам продати слона. Знаєте цю історію? Я вам розкажу, колись мені один мій колишній товариш розповідав. Коротше, людина прийшла на ринок, а там слона продають. І продавець каже, це просто чудовий слон, він там вранці приносить вам тапки, він вам готує каву, він там мурликає, коли ви засипаєте, він там вам чухає спинку, він, коротше, пранням займається, він розвішує все, він там від ворогів відбивається і так далі. То каже, да, скільки коштує? Там, ну, там, щось там. Кажу, о, хороша ціна, беру, деш, дешево, це ж клас, це ж просто чудо. Коротше, на ранок цей слон розгатив хату, побив дружину, розніс усе, що тільки можна, налякав сусідів, повиривав ями, розтоптав. Коротше, цей хватає слона, біжить на ринок, кричить на того слона: продаю, це чудовище, продаю, забирайте і так далі. Підходить до цього щасливого вчора покупця вчорашній продавець і каже йому: тихо, Каже, хвали слона, хвали. А той каже, в смислі, як я можу хвалити, подивись, що він натворив. Хвали, каже слона, хвали його. А той чого? Бо не продаш. Отак і тут. Здається мені, що нам хвалять чергового слона.